дванадцятого липня близько сімнадцятої години двадцять хвилин на селі коло села Кузьмина Гребля в Христинівському районі під час грози блискавка влучила в групу людей, які в цей час на полі збирали огірки. Чоловік тридцять вісім років, жінка тридцять п'ять років і хлопчина п'ятнадцять років були вражені. Жінка і чоловік загинули на місці, а хлопчину терміново було доставлено до реанімаційного відділення Христинівської центральної районної лікарні, от, де лікарі боролися за його життя. На жаль, через дві години він, не приходячи до тями, помер. От, ну, це фактично, це трагедія під, підтвердилися ті правила, от, які ми постійно виголошуємо для людей, що під час грози не можна знаходитися в полі. От, треба шукати якесь місце, де можна перечекати грозу. Краще, якщо це буде якась низина, не можна ховатися перед, під деревом або в якоїсь невеличкій споруді, навіть наметі. Це небезпечні місця, куди влучає блискавка.